Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в Аврору. І розпочалися сьогодні нові акції та знижки з чотирнадцятого по двадцяте липня включно. Всім я вдячна за вашу підтримку, коментарі та вподобайки. Всім приємного перегляду! Кава натурально смажена в зернах Амбасадор, дев'ятсот грамів пакування. І поглянемо зі знижкою, скільки коштує кава. чотириста сорок дев'ять. Кава мелена Якобс зі смаком карамелі, двісті п'ятдесят грамів пакування, двісті дев'ятнадцять. Кава мелена двісті двадцять п'ять грамів Форт, сто сорок шість. сімдесят п'ять грамів пакування кава мелена по шістдесят три гривні. І кава мелена Форт чотириста вже п'ятдесят грамів пакування двісті шістдесят дев'ять. Халва ванільна двісті десять грамів пакування по двадцять. Вафля голландська, солона карамель, одна в упаковці по дев'ять. Маршмеллоу та палапка різними смаками, більше так для діточок, двадцять грамів в упаковці по десять. Вермишель швидкого приготування, куховар зі смаком курки, зі смаком сметани та цибульки, дев'яносто грамів пакування по десять. Салатничок скляний, невеличкий, з золотистим обідком дев'яносто дев'ять, а коштував сто дев'ятнадцять. Ось такий ще салатничок, теж скляний, у формі квіточки. І ціна його зі знижкою сто сорок дев'ять. А це вже така і новинка. Креманочки скляні на ніжці по шістдесят дев'ять. Ємність для сипучих скляна люмінарк на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів з кришкою по вісімдесят вісім. Тарілочка обідня порційна двадцять сім сантиметрів діаметр по дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'ятнадцять. Бульйонниця скляна з вушками, димна, на об'єм п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Салатничок фарфоровий різними малюночками по п'ятдесят вісім. Тарілочки пластикові, круглі, шість штук їх в наборі, жовті і ще є ось такі червоні по сімдесят сім. Набір стаканів пластикових фігурних, шість штук в наборі, сто дев'ятнадцять.
Цукорниця скляна фігурна з кришкою, така невеличка, по шістдесят дев'ять. І ось такий ще варіант, гладка, теж з кришечкою, цукорниця. І ціна її також шістдесят дев'ять. Менажниця дерев'яна у вигляді ведмедика ось такого. Така невеличка знижка двісті сорок дев'ять. І ось така ще менажниця, теж дерев'яна, овальної форми, вона не маленька, двісті вісімдесят дев'ять. Миска глибока, металева, невеличка. На жаль, об'єм вам не підскажу. І ціна зі знижкою сто дев'ять, а коштувала сто двадцять дев'ять. Пакети «Добра господарочка» для пакування харчових продуктів. тридцять п'ять штук в упаковці, така невеличка знижка по шістдесят чотири гривні. І пакети «Майка» двісті штук їх в упаковці по шістдесят чотири. Набір пластиковий, кухонний, ложка та виделка з довгою ручкою по знижці дев'ятнадцять. Ніж кухонний Сантоко металевий з пластиковою ручкою по шістдесят дев'ять. Форма для випікання силіконова зайченятка. Їх так багато на формочці по п'ятдесят дев'ять. Сковорідка алюмінієва, чотирнадцять сантиметрів діаметр, така малесенька, зі знижкою вісімдесят чотири, а коштувала дев'яносто дев'ять. Розсікач полум'я металевий круглий по шістдесят чотири. Ще ось такий розсікач полум'я металевий невеличкий по знижці по сімнадцять. І ось такий ще варіант кришка, стерилізатор для банок металева. І зі знижкою поглянемо з вами тридцять чотири. Ківш з нержавіючої сталі з кришкою скляною на об'єм літр сто, такий невеличкий. І поглянемо, скільки зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. І ще ось такий ківш з нержавіючої сталі з скляною кришкою на об'єм літр двісті. Ось він. І така гарна знижка дев'яносто дев'ять. Фруктовниця металева, каркасна, кругла, вісімдесят вісім. Кришка, скло, силікон двісті двадцять дев'ять.
Чайник скляний для заварювання чаю з корковою кришкою. Ось такий цікавий, всім уже знайомий, зі знижкою двісті сорок дев'ять. А це глечик скляний для напоїв з дерев'яною кришкою на об'єм один літр. Зі знижкою, поглянемо з вами, сто сімдесят дев'ять, а коштував двісті двадцять дев'ять. Пляшка для олії та оцту, скляна, подвійна, сто дев'ятнадцять. Чашка порцелянова на об'єм триста сімдесят мілілітрів по двадцять дев'ять. І ось така велика чашка порцелянова, біло-блакитна, на об'єм п'ятсот мілілітрів по вісімдесят вісім. Ось така ще чашка фарфорова в крапинку, жовта. І ось така ще зелена по шістдесят чотири. Кухоль порцеляновий, котики. І ціна лише по двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант, кухоль порцеляновий по п'ятдесят дев'ять. Чашка керамічна, фігурна, тваринки, мікс по п'ятдесят дев'ять, а коштувала сто шістдесят дев'ять. Кривачка, ручна, металева, а ручка дерев'яна. Коштувала двадцять дев'ять, а зі знижкою лише по дев'ять. Кришка для гарячого консервування. Пластик по три гривні. Серветниця пластикова з дерев'яною кришкою. Така невеличка, по шістдесят чотири, а коштувала сімдесят сім. Набір склянок скляних низьких із малюночком. шість штук в наборі по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще набір склянок низьких, шість штук в наборі, теж такий, як малюночок по ним. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Набір чашек скляних, дно і ручка пластик, дві штуки в наборі по сто дев'ятнадцять. Ступка для спецій керамічна з товкачем. Ось так, як на малюночку. І гляньте, яка гарна знижка дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять ступка. Ось такий кошик, фритюрниця для закусок металева з ручкою дев'яносто дев'ять, а ціна без знижки була сто двадцять дев'ять. Тертина для столу з малюночком Фрекенбок сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Малюночки різні, по сімнадцять. І ще ось така скатертина для столу Алмо сто п'ятдесят на сто двадцять сантиметрів. Хвилястий край, прямокутна, з малюночками різними по вісімдесят вісім. Ще ось такий варіант теж скатертина прямокутна, тканинна, в квітах, з китицями і зі знижкою триста сімдесят сім. Скатертина для столу прямокутна, з різними малюночками, сто на сто тридцять п'ять сантиметрів і зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. Це різка пластикова, червона, блакитна, так, і червона по сімнадцять. Ємність для сипучих скляна, дерев'яною кришкою на об'єм один літр сто дев'ятнадцять. Глечик для напоїв скляний, а кришка пластикова на об'єм один літр дев'яносто дев'ять. Ось така відкривачка для пляшок металева, така цікава. Я вже її багато разів на неї дивилася, але не знаю. Може, хтось купував, напишіть відгук, як вона вам. І ціна її дев'яносто дев'ять, а коштувала сто шістдесят дев'ять. Ложка столова Алма бронзова, одна в упаковці по двадцять дев'ять. І виделки металеві, три штуки в наборі. І ложки металеві, три штуки в наборі по двадцять дев'ять. Непогана знижка на набір столових приборів, шість ложок, шість ножів, шість виделок і шість чайних ложечок. І ціна двісті дев'яносто дев'ять. Качалка силіконова, а ручки по бокам пластикові, червона, зелена і блакитна. Знову по акції по п'ятдесят дев'ять. А це ось такий набір для печива, для випікання печива, качалка і три металевих формочки. Ну, такі дитячі, діткам по п'ятдесят дев'ять. Бальзам для миття посуду, біоформула, п'ятсот мілілітрів об'єм по двадцять дев'ять. Ось такий ще варіант засіб для миття посуду, гранат і лимон. Також об'єм п'ятсот по двадцять дев'ять. Бальзам для миття посуду біоформула, об'єм п'ятсот по двадцять дев'ять. А це засіб для миття посуду Вигода триста шістдесят п'ять лимон, також об'єм п'ятсот мілілітрів по шістнадцять. Оксіклін, бальзам для миття посуду, дуже мені подобається, такий приємний аромат, піна колада, п'ятсот також об'єм, тридцять дев'ять. І ще ось такий засіб для миття посуду на основі оцту, яблуко, об'єм один літр і ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять.
Серветочки паперові, білі, малесенькі, міні, сто штук в упаковці по п'ятнадцять. Ось такі ще косметичні серветки, білі сто п'ятдесят штук в упаковці по двадцять дев'ять. Сафі білі серветочки вісімдесят п'ять штук по п'ятнадцять. Рушнички паперові зелені сто шістдесят штук в упаковці по двадцять дві. Серветочки білі сто штук в упаковці по двадцять. Серветочки вологі, чорні, сто двадцять штук в упаковці з клапаном, дуже приємний аромат по шістдесят дев'ять. Сафі вологі серветочки шістдесят штук в упаковці по чотирнадцять. Ось такі ще дитячі вологі серветочки. В упаковці їх п'ятдесят штук з клапаном по п'ятдесят чотири. А це ось така і новиночка. Серветочки Сафі, сімдесят сім штук я бачу. Скільки вони коштують? двадцять дев'ять, японська вишня. І ось такий ще рушничок, теж паперовий, один трьохшаровий, він по знижці. Поглянемо, скільки він коштує. вісімдесят дев'ять.